Закон, він в першу чергу закріпив статус представницьких органів і що держава має проводити ефективні консультації з представницькими органами, зобов'язав, власне, реалізувати право представницьких органів корінних народів на реєстрацію, потім можливість отримання бюджетного фінансування. Це дуже важлива була складова, яку ми закладали у закон про корінні народи. Звісно, що це розвиток культури корінних народів, освіти і права на освіту мовами корінних народів закріпив. Це питання, і яке, звичайно, що можна буде реалізовувати вже після деокупації ефективно, коли частину бюджетних коштів, наприклад, з природних копалин, які будуть видобуватися на території, де компактно проживають корінні народи, зокрема на території Криму, частина з цих доходів може бути розподілена і витрачатися на розвиток корінних народів. Можна створювати медіа, і ці медіа можуть фінансуватися з боку держави. Зрозуміло, що основна реалізація цього закону, вона, на жаль, припала вже на повномасштабне вторгнення, і з великою, ми всі розуміємо, зараз обмеженістю ресурсів. Але все одно держава, мені здається, все ж таки багато проєктів зараз реалізує, намагається підтримувати корінні народи. Я тут можу згадувати дуже багато конкретних дуже ініціатив з боку вже українського уряду.